Усім привітики! Сьогодні ми поговоримо про те, як відпустити людину, тому я в білому, типу, очищена. Познайомтеся. <laughs> Долі. Тільки прокинулась. Іноді нам дуже складно відпустити людину. Ми просто хапаємося за неї зубами, руками, ногами, усім, чим можемо. І нам складно якось змінити відносини з близьких на ніякі, чи просто віддалятися. Як же перестати хапатися за те, що вже не витягти, за що немає, в принципі, сенсу хапатися? Як відпустити людину? Перестаньте захищатися. Багатьом хочеться уникнути, типу, переживань і цих сліз, болю, і або забити його, або просто уникнути цієї ситуації. Саме через це нам і складно відпустити людину. Бо ми думаємо, зараз все буде погано, я буду погано себе відчувати, мені буде погано. Хочеться запхати ці почуття, це горе, біль і так далі. Хочеться його запхати, закрити і все. Отак ось тримати. Але тим самим ми тільки його так закупорюємо дуже-дуже сильно і не даємо цим почуттям вийти і змінитися на інші. Бо ті в нас ще сидять. Місця немає для інших почуттів. Ми та їх запхали, можливо, ми думаємо, що ми такі розумні, насправді ми не відчуваємо ніякого болю. Але всередині, всередині він залишився, бо ми його не, ми не дозволили йому текти, просто щоб він вийшов природнім шляхом. Створіть пам'ять. Полюбивши свого партнера, але можна говорити і не тільки про партнерів, переносьте це на людей, в принципі, з якими ви близькі, але вони хочуть з вами порвати стосунки, чи ви хочете, але не наважуєтесь. Тож, полюбивши свого партнера, наприклад, ви бачили у ньому щось таке привабливе, цінне, щось, щось приємне. І помітьте, що це було, що саме вас притягло до цієї людини, що хорошого вам потрібно записати хороші моменти, які були у ваших стосунках. Що такого прекрасного було? Нехай це буде, наприклад, щоденник спогадів, можна так його назвати. Перенаправте кохання. Як відпустити людину, яку ти любиш? Як ви думаєте? Може, замінити одну людину на іншу? Я посміхаюсь, напевне, це не так. Це і справді не так. Замінювати не потрібно, але ви можете перенаправити свою любов на інших людей чи на щось інше, на друзів, на батьків, на сім'ю, на вас самих. Насправді відчувати емоційну прив'язаність в нормі у людини, бо е, на ранніх етапах розвитку людини, в принципі, не сформується навичка встановлювати емоційні зв'язки та відчувати цю емоційну прив'язаність. Це такий фундамент глибоких людських відносин. Тому, якщо людина емоційно вкладається у відносини, у справу, у роботу, у предмети, їй складно відпускати це. Також, чому ми можемо, нам може бути складно відпускати людей, це через те, що мозок звик до комфорту. Ми звикли, ми в комфорті, ми у цих відносинах. Але якщо я вийду з цих відносин, то мій комфорт, він буде порушений в якомусь плані. І тому мозок захищається, і він ніби не дає нам діяти. Але ми можемо розмовляти з собою, з своїм его, наприклад. В принципі, просто вести розмову і виправдовувати, наприклад, перед собою ж свої вчинки, чому я так хочу зробити. І тоді вже легше переходити до дії, якщо ви настільки прив'язані до цього комфорту. Тому, любі друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам відео, що, які теми ви хотіли б послухати, що вас тривожить. Пишіть ті питання, на які ви не можете самі дати відповідь. Не знаєте, що робити. А я подивлюсь і зніму відео. Дякую ще раз.